Вітаю, моє ім'я Таня Козирєва, я вам маю дещо розказати. Таємницю. Заінтриговані? А якщо я скажу вам, що це таємниця слідства ес бе у? Документ, який я зараз тримаю в руках, ви не знайдете у відкритому доступі. Це рішення суду, яке оминуло судовий реєстр. Але давайте про все по порядку. Про що вам каже дата вісімнадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року? Нічого? У мене для вас є три підказки. Зверніть увагу на ці фото. Саме так, йдеться про націоналізацію ПриватБанку. Пригадуєте, саме тоді Міністерство фінансів придбало найбільший в Україні банк лише за одну гривню. Минуло більше року. шістнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року Національний банк України презентував результати розслідування міжнародного детективного агентства «Kroll» щодо, цитую, масштабних скоординованих шахрайських дій, які загалом завдали збитків на п'ять з половиною мільярдів доларів.
Кошти були використані для придбання активів та фінансування бізнесу в Україні та за кордоном. Зі звіту детективного агентства «Kroll».
Саме так, детективи міжнародного агентства «Kroll» не лише викрили схему відмивання коштів вкладників ПриватБанку, але й виявили чимало елітної нерухомості за кордоном у колишніх вже власників банку Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова.
Детективи виявили, що станом на дві тисячі шістнадцятий рік Боголюбов володів нерухомістю вартістю у більш ніж дев'яносто мільйонів фунтів стерлінгів. Детективи Кролу підтвердили, що через ланцюжок фірм родина Коломойського володіє двома розкішними яхтами – шістдесятип'ятиметровою «Трайдент», що у перекладі означає «тризуб», а також дев'яностометровою «Лаурен Ель».
Публічну частину звіту «Kroll» презентувала перша заступниця голови Нацбанку Катерина Рожкова. Подія загалом тривала не довше семи хвилин.
Ми впевнені, що результати розслідування допоможуть довести до кінця кейс ПриватБанку.
Очолювала Нацбанк на той момент Валерія Гонтарєва. Ось так вона описує події того періоду.
Тут была просто піраміда, которая сосала э, пылесос и дальше строила свою империю.
Пилісос. Угу. І Гонтарєва, і Рожкова неодноразово чули погрози на свою адресу із вуст українських олігархів.
Вот это мой дом, который теперь спалили.
Угу.
Э, они его весь обрисовали, написали, что я убийца, повесили российский флаг, э, устраивали там акции.
Угу.
Все это снималось на канал один плюс один. Вот после чего моя семья сказала: или у тебя, или ты уходишь с этой работы, или у тебя не будет больше семьи.
Угу.
Вот каким образом я оттуда ушла. Поэтому это вот про угрозы, которые мне поступали.
Я пишу заяву про відставку, а не назначаю нікого на своє місце.
Заява на відставку, тому що дивились, скільки крові
А, тобто ви заробили кошти на життях наших хлопців, побудували такий будинок і зараз вже йдете в відставку, так?
Да, вот это центральный вход в Национальный банк.
Э, вот это гроб э, с моим манекеном. А вот здесь вот просто не видно, его принесли вооруженные до зубов люди.
Чотири роки поспіль звіт Kroll є непублічним. Документ не публікують повністю, оскільки саме на його знахідках ґрунтуються міжнародні позови у Великобританії та США проти колишніх вже власників ПриватБанку. До слова, засідання проти колишніх уже акціонерів банку заплановане на перше березня цього року. Тобто уже за місяць, але до цього ми повернемося пізніше. Зверніть увагу на це відео. Окрім Рожкової, на презентації результатів розслідування щодо відмивання коштів ПриватБанку присутній голова детективного агентства «Kroll» та керівництво юридичних компаній «Алекс Партнерс» і «Астерс». Усі ці три юридичні особи потрапили у поле зору ес бе у, а разом із ними працівники Нацбанку, зокрема Катерина Рожкова. І тут давайте повернемося до документу, про який я обіцяла вам розповісти з самого початку. Це рішення Шевченківського суду, яке, як я вже сказала, ви не знайдете в судовому реєстрі. Ми не покажемо вам цей документ, аби захистити наше джерело, але детально розкажемо про його вміст. Ця ухвала ратифікує слідчі дії ес бе у у кримінальній справі, де працівників Нацбанку підозрюють у проведенні підривної діяльності проти України. За версією Служби безпеки України, дві невстановлені особи із делегації агентства «Kroll», які займалися розслідуванням відмивання коштів ПриватБанку, нібито співпрацювали зі спецслужбами Російської Федерації. Так, вам не почулося. ес бе у стверджує, що детективи Міжнародного агентства «Kroll» співпрацюють зі спецслужбами Росії. Як ліричний відступ, ось тут перелік клієнтів «Kroll». Довгий-довгий список. Тут можна знайти уряди інших держав, компанії зі світовим іменем. Словом, якщо коротко, то репутація у «Kroll» майже ідеальна. Але давайте читати далі. Працівники «Kroll», цитую, отримали доступ та вивезли за кордон інформацію про транзакції клієнтів ПриватБанку, серед яких, зокрема, дані працівників ес бе у, Міністерства оборони та інших правоохоронців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях. Словом, Шевченківський суд дав ес бе у доступ до договору і листування Національного банку України із працівниками детективного агентства «Kroll». Цікаво, що повідомлення про це правопорушення внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань лише двадцять четвертого лютого двадцять першого року, тобто менше як рік тому. Тобто три роки працівники ес бе у не помічали жодних правопорушень. І ось за рік до розгляду справи по суті у лондонському суді працівники ес бе у раптом зацікавилися подіями давно минулих днів. Чому раптом у ес бе у зацікавилися звітом Міжнародного агентства «Kroll»?
Ми направили запитання у ес бе у, але відповіді досі не отримали. І до чого тут лондонський суд, запитаєте ви? Ну, тут все просто. Справа в тому, що знахідки міжнародного агентства Kroll можуть стати ключовими доказами під час розгляду справи по суті. Виграти там Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов можуть лише якщо дискредитують репутацію міжнародного агентства Kroll та звинуватять керівництво Нацбанку у перевищенні службових повноважень під час підписання договору із міжнародним агентством. Відповіді на наші запитання щодо розслідування спецслужб у Нацбанку уникнули, натякнувши, що розголошення відомостей досудового розслідування тягне на кримінальну відповідальність. А от звинувачення у залученні детективного агентства Kroll у обхід тендерних процедур у ен бе у повністю відкидають.
Національний банк України здійснив закупівлю послуг компанії «Kroll» в межах та спосіб, визначений чинним законодавством України. Із відповіді ен бе у.
І наостанок варто нагадати, що дірку у п'ять з половиною мільярдів доларів США у найбільшому банку України закривали державним коштом. І єдина надія повернути ці гроші – виграти у міжнародних судах. Так лише у лондонському суді банк сподівається компенсувати три мільярди доларів США. І коли ес бе у на чолі з Іваном Бакановим вставляє палки в колеса і відкриває кримінальні розслідування із абсурдними звинуваченнями, тут, звісно, мимоволі пригадується розслідування Pandora Papers. Пригадуєте щось таке? Дивилися «Офшор дев'яносто п'ять»? Так от там про мережу офшорних компаній партнерів Володимира Зеленського, а серед них здогадайтесь хто? Чинний очільник ес бе у. Саме через ці компанії, ймовірно, пройшли відмиті з ПриватБанку кошти. На цьому у мене все. З вами була Таня Козирєва. Бережіться. І пам'ятайте, якщо вам подобається те, що ми робимо, то лайкайте, шерте і, зрештою, підтримуйте Slidstvo info на Патреоні.